Дослідження проводиться за згодою та в присутності батьків. Ми вивчимо реакцію Майяра на різні продукти. Мета дослідження – зрозуміти, як різні фактори впливають на смак та аромат продуктів. Матеріали – хліб, фаверчі, цукор, молоко і арахіс. Також потрібні термометр, таймер. Для початку виберіть продукт і розділіть його на кілька частин. Підготуйте джерело тепла. Нагрівайте продукт до певної температури та спостерігайте за змінами кольору, аромату та текстури. Варіації. Змініть один фактор, порівняйте результати. Це допоможе зрозуміти вплив кожного з них. Підготуйте презентацію з результатами. Використовуйте фотографії і графіки для наочності. Йдіть до безпеки. Обережно працюйте з гарячими поверхнями. Записуйте всі свої спостереження. Приклади експериментів: вплив температури на хліб, час на м'ясо, цукор на реакцію Майяра. Порівняйте результати.